Те, що відбувається в Україні, це тільки частина глобальних Божих планів, які прийдуть до свого виконання із того, що ми читаємо в Слові Божому. Це тільки прелюдія. Нас чекають особливі часи, коли Бог по-особливому буде говорити з народами. Те, що відбувається сьогодні серед країн, серед президентів, керівників держав, парламентів і так далі, ми бачимо із біблійних застережень, що ці тенденції не є випадковими. Держави в світі будуть все більше зближатися, і цей процес глобалізації поглине всі континенти. Ми сьогодні бачимо економічну залежність, транссвітові корпорації працюють на всіх континентах. Ми бачимо культурну експансію. Ви подивіться, сьогодні урбанізація настільки сильна, що культура великих міст, вона типова для всіх великих міст. Незалежно, де це, в Америці, чи в Африці, в Австралії, чи в Європі. В той же час сильніші країни будуть намагатися підкорювати і контролювати слабші держави, слабші країни. Від того сучасні загарбницькі війни. Бо більші країни чи потужніші країни мають велику спокусу поділити світ. Але це викличе ще один процес національних рухів, а відповідно воєн. І це протести проти поневолення і експансії інших держав. І це все передбачено в Слові Божому, тому що таким буде атмосфера в останні часи. І в результаті сутички глобалістів і отаких національних інтересів людство буде переживати цілу плеяду війн. Це буде тотальне напруження і воєнне протистояння. І десь війна може притихнути в одному місці, і вона одразу буде спалахувати в іншому місці. І в світі не буде миру, хоча про мир будуть багато говорити. Так буде формуватися новий світовий порядок, тому що старі світові системи сьогодні, вони не можуть гарантувати ні стабільності, ні безпеки. Формуються нові правила, пишуться ці правила, взаємодії між державами, шукаються нові формати взаємин між країнами. І це дуже непростий процес, в який ми з вами зайшли. Це період такої тотальної нестабільності. І він уведе нас в апокаліптичні часи.